Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! Ви вже здогадалися, що в ефірі програми «Рожеві окуляри» і у студії працюють ваші невгамовні ведучі. Я Софія Кащишин та моя коліжанка Даринка Попко.
Гадаю, що ви помітили, наші вулиці просто неймовірно освітлені. Та кожен пам'ятає минулорічну зиму, тому завжди носить у кишені ліхтарик або ж телефон.
Так, і ми зрозуміли, що сірники та запальнички, та навіть наші мобільні телефони є джерелами світла.
І що його потрібно цінувати у будь-якому вигляді.
Тому давайте сьогодні простежимо історію освітлення. Дивимось анонс.
Увага на екран! Сьогодні в програмі «Як люди підкорили вогонь і вигадали пожежну безпеку». Свічки з сала, комах і паперу – вся історія винаходу. Без них не обходиться жодна автодорога, вулиця або парк. Чи помічаємо ми вуличні ліхтарі? Хто був першим у світі електриком і нащо він створив лампу? Розповідаємо про найсучасніші, найкреативніші освітлювальні засоби. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо!
Прикро, що ми можемо бачити добре тоді, коли сяє сонце, а тоді, коли ми хочемо щось знайти, то на землю насувається темна ніч.
А ще важче, коли є зима, адже тоді вже в 6 годині навкруги темно.
На щастя, у людей є дуже важлива риса – постійно розвиватися і покращувати своє життя.
Цій рисі ми завдячуємо комфортом, який маємо зараз.
Але все починалося з маленького вогнища.
Дивимось сюжет.
Світло дає життя всьому. Воно пройшло дуже довгий шлях, щоб виглядати таким, як ми його бачимо щодня. Світло допомагає людям придумувати нові винаходи. Привіт! З вами я, Назар Братащук. Давайте разом вирушимо в подорож до найперших засобів світла. Найперше джерело світла було дуже простим і банальним – відкрите полум'я в печерах. У житті первісних людей вогонь відігравав найважливішу роль. Він був її кращим помічником. Вогонь зігрівав її і захищав від зимової холоднечі, робив її їжу їстівною і смачною, світив їй в темні вечірні та ранкові години, особливо в довгі зимові місяці.
Найдавніші сліди застосування вогню були знайдені біля зупинок неандертальців, які жили 150 тисяч років тому. Спочатку використовували природній вогонь, який виникав від блискавки, і з часом люди навчилися підтримувати вогонь. Вони виявили, що вогонь роздмухується вітром, і для нього є такі природні перепони, як вода, земля і скелі, а ще його можна переносити з місця на місце. Відомо кілька дуже давніх способів добування вогню: скублінням, випилюванням, свердлінням, тертям, а також висіканням іскор за допомогою кременю. Останній спосіб від початку залізного віку був удосконалений шляхом використання кресала. Його застосовували аж до винаходу в 19 сторіччі фосфорних сірників. Добування вогню скублінням робили за допомогою прутика, яким водили по дощечці. Внаслідок такого тертя утворювалися тріски, які починали тліти. До них додавали трут, шматки висушених грибів-трутовиків і роздмухували полум'я. Такий прийом вимагав деякого вміння і чималого досвіду. Пізніше хтось здогадався обмотувати палиці шкурами тварин і підпалювати. Так винайшли факел. При світлі смолоскипів первісні художники розмальовували стіни фігурками тварин, рослин і незрозумілих істот. Вогнем обпалювали свій глиняний посуд. До нього людина вдавалася для вироблення металевих інструментів і зброї. Вогнем багать людина уночі відганяла від свого житла диких звірів. Археологи знайшли печеру, де вогонь горів десятиліттями. Давні люди робили все навколо нього. Тому вогонь шанували як живу істоту, вклонялися йому і боялися втратити. Зрозуміло, що відкрите полум'я – це не найкраще джерело світла, особливо якщо ви живете не в печері, а в будинку, хаті або в землянці. У знаменитого Гомера ми вже знаходимо свідчення про те, як висвітлювали свої будинки стародавні греки. Вони розпалювали полум'я в спеціальних посудинах і мідних чашах, засипали в них шматки кори дерев, а також тваринний жир або оливкове масло. Але це вже зовсім інша історія. Про подальші винаходи, пов'язані зі світлом, вам розкажуть мої колеги. Ну а з вами був я, Назар Братащук. Дякую, що дивилися сюжет.
Коли минулої зими не було світла, то є одна така річ, яку кожен має вдома. Це звичайна свічка.
Цікаво, що їхнє призначення в давнину було зовсім іншим.
Як це? А для чого ще їх могли використовувати?
Ну, можливо, вони були з іншого матеріалу.
Я й сама не знаю. Подивлюсь сюжет, можливо, дізнаюсь.
Люди використовують свічки як джерело світла вже протягом 5000 років, але про їхню історію нам мало що відомо. Привіт! Мене звати Ділбер Гаджіве, і я вам розповім про історію дуже корисного та простого винаходу. Так, мій сюжет про свічку. Людина навчилася виготовляти свічки в далеку давнину. Найбільш раннє використання свічок часто приписують стародавнім єгиптянам. Вони робили очеретяні світильники або факели, замочуючи очерет в розтопленому жирі. Стародавня свічка виглядала як чан з жиром. Вигадав свій спосіб для. Ой, яке для? Спосіб для. Ага, яке для. Однак у тих ліхтарів не було гноту, тобто штура всередині, як у справжньої свічки. Стародавня свічка виглядала як чан із жиром, в центрі якого плавала тріска. Вона не лише освітлювала житло, а й охороняла його. Єгиптяни вірили, що вогонь свічки здатний відігнати темні сили, чаклунство та зло. Відомо також, що свічки відігравали важливу роль у ранніх релігійних обрядах. Ханука – єврейське свято вогнів, святкували ще до нашої ери. Також кажуть, що імператор Костянтин закликав використовувати свічки під час пасхальної служби в IV столітті. Згодом кожен народ вигадав свій спосіб отримання воску. Наприклад, американцям доводилося палити маслянисту рибу, а Північній Америці, щоб отримати віск, їм доводилося брати з кори дерева. Сальні свічки були звичайною справою для європейців. У 13 столітті виготовлення свічок стало ремеслом Франції та Англії. Свічники-чандлери ходили з дому в дім, роблячи свічки з кухонних жирів, які господині накопичували для цього. Також майстри робили і продавали свої свічки в маленьких свічкових крамницях.
Також за допомогою свічки люди приховували таємниці. Вони безслідно знищували секретні документи. Їх обмотували навколо сальної свічки, і вже скоро миші з'їдали і свічку, і папір. Свічки пройшли довгий шлях, і їх зараз виготовляють з різних видів воску – бджолиного, соєвого, пальмового та інших. Бджолиний віск вважається одним із найкращих, оскільки він виділяє приємний медовий аромат. Сьогодні свічки служать для того, щоб прикрасити свято, заспокоювати і підкреслювати домашній декор. Свічка – це більше, ніж джерело світла, це є частина культури. Тому наступного разу, коли будете запалювати свічку, подумайте про всю її красу, яку вона в собі несе. Дякую, що були з нами. А з вами була Ділбер Хаджієва. До нових зустрічей. Па-па!
Даринко, а от уяви, ти сидиш увечері із чашкою гарячого какао.
А за вікном є ліхтар та мороз.
Взагалі-то про ліхтарі я ніколи не розуміла, як вони разом вмикаються і вимикаються.
Я теж не розумію. Подивимось наступний сюжет. Гадаю, що усе зрозуміємо.
Історія розвитку освітлення на вулиці – це щось особливе і цікаве, а ще зовсім невідоме для багатьох. Всім привіт! Мене звати Таїсія Орищич, і сьогодні ми дізнаємось, якими були перші ліхтарі на вулицях Європи і як вони змінились протягом років. В принципі, освітлювати свою територію людина почала відразу, як тільки навчилась добувати вогонь. Після цього засоби розвинулись до чаш зі смолою на вулицях стародавнього Риму і смоляних факелів на стінах замків. Але усе почалось лише у 15 столітті, коли у Європу прийшло відродження і прагнення до комфорту настільки, наскільки це могли дозволити собі технології тих років. Вперше над питанням освітлення вулиць задумався мер Лондона на ім'я Генрі Бартон. Починаючи з 1417 року на вулицях столиці почали з'являтися вуличні ліхтарі, щоб убезпечити місто в зимові ночі. Французи завжди змагалися з жителями Британських островів в застосуванні нових технологій. Тому до початку 16 століття ті жителі Парижа, чиї вікна виходили на вулицю, були зобов'язані ночами запалювати ліхтарі для зручності всіх перехожих.
Будова перших вуличних ліхтарів багато в чому поступається сучасним. Вони були менш яскравими, адже виготовляли зі звичайних свічок та масла. Відкриття, зроблене на початку 19 століття, повністю змінило важливості в сфері яскравості освітлення. Англієць на ім'я Вільям Мердок запропонував власну ідею розробки газового ліхтаря. Спочатку його ідею ніхто не сприйняв всерйоз. Однак винахідник не здавався і незабаром представив до уваги співвітчизників гідний газовий ліхтар. Нове освітлення було встановлено спочатку на вулиці Пелмел, а потім і в інших великих містах Європи. Згодом лампи в ліхтарях стали електричними, а потім світлодіодними. Як правило, вуличні ліхтарі складаються зі стійки та самого ліхтаря. Вони можуть бути залізобетонними, дерев'яними та металевими. Сьогодні металеві моделі користуються найвищим попитом за рахунок надійності та довговічності. Розробники вуличних світильників активно впроваджують всі доступні їм технологічні інновації. Тому сьогодні ми отримуємо цілі класи нових пристроїв, які роблять світлою навіть дуже темну ніч. У наш час зовнішній вигляд ліхтарів дивує своєю оригінальністю, широке використання художньої ковки, рельєфів, різнокольорових вітражів робить кожен варіант особливим і неповторним. Зараз вуличні ліхтарі стали не лише сучасними, але й розумними, тобто з датчиками руху та дистанційним керуванням на сонячних батареях тощо. І їхні конструкції продовжують розвиватися. А мене звати Таїсія Орищич. До зустрічі! Па-па!
Софійко, а що є в кожної людини вдома?
Даринко, ти ж знаєш, варіантів ну просто безліч.
Підказка, вона світиться та нагріває.
Ноутбук?
Ні, це лампочка.
А хіба вона нагрівається?
Ну так, пише лампочка розжарювання.
Думаю, мені потрібно більше про це дізнатися.
Тож дивись сюжет, увага на екран.
Штучне освітлення є невід'ємною частиною нашого життя. Ми часто не помічаємо, яке воно важливе. Привіт! Мене звати Вікторія Подоляк. Сьогодні ми дізнаємося про винайдення перших лампочок. Сотні років людина задовольнялась лише світлом від багаття чи факела. Потім стала відливати воскові свічки, щоб освітлювати приміщення світлом від їхнього горіння. До ХХ століття були популярні газові світильники, але після винаходу електричних лампочок газовий світильник залишився тільки у віддалених місцях, де електрики не було.
Найкращі вчені Європи та світу довго намагалися створити практичний пристрій для освітлення будинків. Так історія створення електричних лампочок починається в 1809 році. Один англієць на ім'я Деларю створює першу в світі лампу розжарювання, в основі якої була платинова спіраль. Нею користувалися аж до 1854 року, коли німецький дослідник Генріх Гебель зробив подібний винахід. Правда, його лампа, на відміну від лампи Деларю, була більш досконалою. В задумі Гебеля вона постала як вакуумна посудина з обвугленою бамбуковою ниткою всередині. Наступні 5 років учений продовжує роботи з удосконалення своєї лампи. Подібний винахід було зроблено в 1878 році британським вченим Джозефом Сваном. Його винахід від інших відрізнявся тим, що лампочка дуже яскраво освітлювала приміщення. В цей же час американський дослідник Томас Едісон проводив подібне дослідження. Він навчився створювати лампи розжарювання з різних матеріалів у 1879 році. Методом проб і помилок американець винайшов лампу з платиновою ниткою всередині. Через рік Томас Едісон зупинив свій вибір на посудині, в основі якої було вугільне волокно. Тому, хоча Едісон і не був першим, хто винайшов лампочку, це відкриття поклало початок їхнього виготовлення. Отже, цьому американцю ми маємо подякувати за ті лампочки, які освітлюють наші будинки. Сучасні лампи розжарювання вже вважають застарілими, в них менше 10% електричної потужності, що подається на лампочку, перетворюється у видиме світло. Решта енергії втрачається у вигляді тепла, тому все більше людей застосовують лампи енергозбереження. З вами була Вікторія Подоляк. Зустрінемося в наступних програмах. Па-па!
Історія світла, якщо можна так сказати, пройшла крізь довжелезний шлях.
І зараз ми живемо в час неймовірних можливостей.
Ти про нанотехнології та різні винаходи?
Так, зараз десь на кінці світу користуються такими технологіями, що навіть ми могли про них і не чути.
А зараз почуємо та дізнаємось про них більше у наступному сюжеті. Увага на екран!
Перш ніж винайти лампочку, Томас Едісон зробив не один десяток помилок. Зараз нам набагато легше організувати освітлення, адже в нашому розпорядженні уже готові лампочки з яскравим і насиченим світлом.
І не лише вони. Сьогодні я, Каріна Хольвінська, поділюсь з вами корисними порадами і розкажу вам про найцікавіші і найоригінальніші світлові пристрої. Едісону таке й не снилось.
Найбільш перспективним досягненням людства в області освітлення є світлодіоди. Їх ще називають LED, і вони мають дуже багато переваг. По-перше, під час роботи світлодіодів виділяється мінімум тепла, тому пластикові деталі точно не перегріються. Вони не мерехтять, і очі при світлі світлодіодних джерел втомлюються набагато повільніше.
Світлодіодні лампи служать до 100 тисяч годин, а це майже в 40 разів довше, ніж термін звичайних лампочок. Це досить безпечно, адже вони не містять токсичних речовин і тому не забруднюють довкілля. Світлодіодне освітлення стало справжнім проривом. Дуже популярні зараз кольорові стрічки, які ви точно бачили, наприклад, LED-освітлення.
А якщо ви хочете не лише додати затишної атмосфери за допомогою кольорового світла, а й мати незвичайний предмет інтер'єру, ви можете обрати креативну лампу, наприклад, із лавою. Звісно ж, не справжньою, але дуже красивою.
Робота лавалемп заснована на взаємодії гліцерину і парафіну. Лавою називають кольоровий парафін в маслянистій рідині. Лампочка розжарювання дає світіння і тепло. Віск або парафін нагрівається і спливає вгору, а зверху колби остигає і опускається вниз. Якщо речовину змішати з барвником, то вулканічний ефект стає більш видовищним. Деякі воскові та парафінові форми не тонуть. Тоді у нижній частині колби утворюються не бульбашки, а довгі смуги, які утворюють химерні фігури. Ви такі могли бачити лампи у фільмах чи мультиках.
Проекційні лампи для заходу сонця – справжня інтернет-сенсація завдяки таким мережам, як TikTok і Instagram. Багато блогерів почали використовувати їх, щоб робити фото, і вони виходять дуже яскравими та соковитими. Лампа незвичної форми створює ефект заграви прямо у вашій кімнаті. Якщо ви сумуєте за теплими літніми деньками або хочете відчути себе на Марсі, вона точно вам підійде. Тим паче, що це доволі недорогий варіант освітлення.
Освітлювальна сфера розвивається разом із навколишнім світом. Якісь речі входять в моду, якісь старіють, а інші зберігають популярність в усі часи. Зараз стало дуже модно поєднувати звичайне світло з прихованим. Що це таке? Якщо коротко, то це є світло, але його джерела не видно. Такі світильники облаштовують на стелю або за карнизом.
Освітлення відіграє важливу роль у житті людини. Для людини день і ніч, світло і темрява визначають біологічний ритм, бадьорість та сон. Отже, недостатня освітленість або її надмірна кількість знижують природну активність усіх життєвих процесів.
Світло безпосередньо впливає на вироблення гормонів, фізичну та інтелектуальну активність і якість сну. Саме тому слід слідкувати не лише за харчуванням, але й освітленням. І методи, про які ми з вами сьогодні говорили, вам в цьому допоможуть. А мене звати Каріна Хальвінська. До нових зустрічей. Па-па!
Думаю, що наш випуск вдався доволі корисним і цікавим.
Я б сказала б навіть світлим та теплим.
Тому нам вже час прощатися. З вами сьогодні були ваші невгамовні ведучі. Я Софія Кащишин та моя коліжанка Даринка Попко. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!